Найсильніша людина Прикарпаття, важкоатлет і стронгмен Володимир Пиндус завершив спортивну кар'єру. Через двадцять два роки після того, як він вперше зайшов до тренажерного залу. Після неймовірної кількості турнірів Володимир рішуче каже «ні» помосту. Відтак дивіться одне з найвідвертіших інтерв»ю найтитулованішого паверліфтера Івано-Франківщини про найважче у житті рішення і яке воно – життя після спорту.
Складне, важке. Вже не буде підготовок, вже не буде сезонів, вже не буде там цього драйву, цих емоцій, цього болю. Навіть зараз все рівно десь в мені там малесенька жевріє надія, що я ще десь колись щось буду змагатися. Але, ну, хоча я розумію, що вік уже не повернеш, травми є хронічні, які так само вже ти ніяк не залікуєш, ти з цим фактично помреш.
Саме травми, які пронизали його сильне тіло і стали причиною не лише щоденного болю, а й спонукали зав'язати зі спортом. Бо переломів, надривів, гриж та операцій, каже Володимир, за два десятки років було чимало.
Надрив м'яких тканин біцепса правої руки, потім надрив м'яких тканин біцепса лівої руки, потім на правій руці це був відрив зверх, в верхній частині, в лівій руці був потім надрив ще й в нижній частині, тобто біцепс був порваний і там, і там. Після цього був розрив губи плечового суглоба, розрив передньої хрестоподібної зв'язки коліно, яке вибило мене на рік. І останнє – це от надрив грудних м'язів, на, коли я вже пробував там перекваліфікуватися на жим лежачи повністю. І відповідно я вже після цього, після цієї травми вже зрозумів, що ну, мій організм вже не хоче. Просто не то, що може, не хоче, не може вже.
Останні два місяці, каже Володимир, намагався себе переконати, що за осінь-зиму його організм відпочине і відновиться, і навесні він спробує знову вийти на поміст. Проте тіло зі щоденними болями коліна, хребта і плеча волало досить.
Покращення вже суттєвого не буде, вже все. Тобто цей, цей, цей поїзд вже поїхав. Відповідно, ну, треба робити висновки. Та, тяжко було, звичайно, що воно досі ще тяжко, тому що ну, ще не можеш змиритися там до кінця. Та, але ну, треба, життя продовжується, треба зараз повністю змінити все, на перекваліфікуватися на учнів, на тих людей, яким там треба, які хочуть досягти результатів, відповідно, вже повністю присвятити себе цій роботі.
Нині Пиндус зосередився на майбутньому своїх вихованців. Задля їхніх спортивних здобутків він, як тренер, реалізує все, що міг і хотів особисто досягнути. Чоловік зізнається, дивлячись на молодих і сильних богатирів, яким здоров'я дозволяє тягати неймовірні вантажі, відчуває не заздрість, а гордість і розуміння того, як навчити їх уникати його спортивних помилок.
Є період, коли спортсмен відпочиває, тобто легко тренується, є період, коли дуже важко тренується. Відповідно, організм має змогу і прогресувати краще, і відпочивати, і це одночасно і береже від травм. А в мене такого не було. Я завжди на кожній, <laughs> на кожному тренуванні йшов до кінця. Досвідчені спортсмени вже зараз, я вже це розумію, вони кажуть, ми робимо рівно стільки, скільки потрібно для перемоги. Все. Тобто не треба. А я завжди робив максимум, незалежно, чи це перемога, чи це не перемога.
Але спорт, каже богатир, досі невід'ємна частина його життя. Щовечора він відвідує тренажерний зал. Впродовж години займається для себе. І хоча це вже не виснажлива підготовка до турнірів, але, відверто кажучи, і на звичайну фізкультуру мало схоже. Про своє спортивне життя Володимир Пиндус не жаліє ні на мить. Каже, якби була можливість, знову подолав би цей непростий, але неймовірний шлях. Жартує, у силових видах сам змагатиметься у наступному житті, а поки що навчає тих, хто в великому спорті робить перші кроки. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.